Добрий день і мої найщиріші вітання. Сьогодні я вам хочу поділитися з вами, точніше, і вам хочу показати рецепт сільських наших налисників, як казали. Хочете, млинчики назвіть, як назвете, так і буде. Головне, щоб було смачно, як я кажу завжди. Сьогодні у нас млинці, які мають начинку, печінка з грибами в сметані. Дуже смачно. Передивіться, будь ласка, моє відео, я думаю, вам сподобається. І теж нічого немає складного, але дуже-дуже смачно. Дивіться, хочу вам показати, це у мене сметана, звичайна сметана. Вони хоч і тушковані в сметані, але все рівно я їх ще рекомендую їсти з сметаною. Дивіться, тримають форму, не розпадаються і, чесно, ну дуже смачно. Через те, поки ви будете дивитися, я буду насолоджуватись і їсти. Тому що, поки готувала, дуже захотіла їсти. Всього вам найкращого. Дивіться, яка краса. М-м-м-м-м-м. Наші сільські налисники дуже смачні. Поїхали готувати. Ну і так, з чого ж розпочинається наш рецепт? Дивіться, беру отаку форму, таку, щоб можна було в ній збивати міксером. Не беріть тонкі, отакі розлогі, тому що в тих формах дуже погано розлітається, одним словом. І тепер я вам показую, в мене є пів літра молока, півлітрова банка, спеціально налила в півлітрову банку, щоб ви бачили, яка кількість. Але починаємо з яєць. Коли готуються е, млинчики, оці налисники, як у нас кажуть, казали, дивіться, у мене яйця великого розміру. Це гулівери, це здорове таке яйце. Я на кожні сто мілілітрів молока, якщо, припустимо, пів літра, значить треба брати п'ять середніх яєць. Це у нас раніше було, знаєте, як отче наш, стабільно і стандартно. Але якщо у мене великі яйця, щоб воно вам ці млинці теж не були Такими, знаєте, що забите одне яйце і мало борошна, щоб не було, ну, щоб були вони справжні, такі, як потрібно на млинчики. Значить, ми беремо чотири великих, або п'ять середніх, або шість є яйця, які зовсім малесенькі, які несуть молоді курочки. Бо я ж кажу, це у мене рука ні в року, але яйце, як бачите, теж ні в року. І тепер ми це яйце сюди додаємо пів чайної ложки солі. Що б ви не готували, обов'язково має бути сіль. У всьому. Це стандартно і стабільно. І тепер ми це все збиваємо трішки його, щоб воно розрівнялося, розбилося, стало однорідною масою. Все, є. Бачите, це воно швидко, нам не потрібно ні піни, ніде нічого. Тепер вливаємо сюди всі півлітру молока. Теж доводимо до однорідної маси. Ух, бачите, як тікає? От вам це те, що я казала, що беріть високу ємність. І зразу, бачите, як кажуть, уже й видно, як, як є. І тільки тепер ми потрішки починаємо додавати сюди борошно. Одна столова ложка. Так. Помаленьку розмішали і збиваємо потім. Так. Тримайте у формі по центру, то воно інша. І так потрішки додаєте. Бачите, ложки беру такі, що скільки вчепиться, скільки візьметься, і потім уже, я вам зараз не хочу вже до кінця все показувати, я вам покажу, якої консистенції має бути наші, мають бути наше тістечко для засмаження. Показую вам, якої густини має бути. Бачите, воно однорідне, але таке. Не робіть дуже густе, не робіть. Коли будете помішувати, коли будете смажити, жарити, обов'язково перед тим, як набирати черпачок, там, чи, чи чим ви будете його набирати, чи великий черпак, ви маєте гарно вимішати, бо борошно зсідається. Чому верхні получаються такі тонісінькі все, а нижні вже тоді получаються як справжні млинці. Але це ще не все. Я обов'язково вливаю туди Так, це буде одна і ще одна столова ложка олії. І потім я ніколи не змазую наший, ну, нашу форму, ні масло, ніде нічого. І оце у нас готові. Бачите, наш черпак залишає на собі такий, от, як, ну, осадок такий на ньому залишається. І оце значить, що отакого стану має бути ваше тісто. Перед тим, як смажити, обов'язково нехай постоє хвилин п'ять-десять. Воно постояло, ви все його, стало все однорідним. І йдете смажить, тільки, я ж кажу, перед тим обов'язково вимішайте. Поки це стоїть, ми робимо начинку до наших млинчиків. Ну і тепер я вам показую, чим ми будемо начиняти, що ми будемо класти в наші млинці. Це у нас відварена печінка та легені. Це все свинина. Це, знаєте, раніше було свято, коли дома свіжина. двісті п'ятдесят грам сиру сулугуні, двісті п'ятдесят грам грибів і одна морквина. Така невелика. Значить, дивіться, оце ми перебиваємо на блендері. Я буду мішати, я вам показую на ось оцьому блендері, який у мене є, такий, що і овочі, і м'ясо. Так. Гриби на оцю більшу терку, так само і сир на більшу терку. Моркву тримо на оцю меншеньку тертушечку, щоб вона у нас була дрібненька, тому що запікатись ще буде потім недовго, і щоб морква теж була вже готова. Починаємо. Висипаю, дивіться, як гарно побилося на цей міксер. Є. Так, сюди ж морква. Як бачите, та морквина перетерта. І тут у мене зверху сир, а внизу гриби. Коли будете відварювати легені, це можна і з куриним так само, куряча печіночка і курячі сердечка, курячі пупки. Ну, у мене на даний момент свинина, через те, ви як бачите, воно зараз ніби все таке надуте. Але коли воно все перемішається, коли воно буде запікатися, ви ж розумієте, що сир поплавиться і воно зменшиться в об'ємі.
Тепер я сюди все-таки додаю чайну ложку солі. Вам все потрібно смакувати на свій смак, яке ви любите. Додам перчику чайну ложку. Ну, в мене ж ви бачите, що немало. У мене тільки печінки та легенів було десь грам вісімсот уже відварених. І додаю сюди пів чайної ложки часничку. Це ті спеції, що я люблю. Які любите ви, додавайте свої. І оце все перемішуємо до однорідності. Почала вже працювати. Дивіться, бачите, зробила, які я пиріжечки такі з налісників, хатки, як я кажу. Показую, щоб ви бачили. Дивіться, якого, якої якості в нас ми отримали. Бачите, млинчики. Це із того складу, дивіться, крутяться, мнуться і все, і вони не розлазяться. Тепер, щоб ви знали, духовка включена, начинка ось у мене вся перемішана. Тут я деко змазане маслом, добре змазане маслом. Не потрібно застеляти нам, щоб була під низом бумага. Бумага не потрібна, нам треба, щоб вони підпеклися. Низ пиріжечка, щоб у нас підпікся. Я беру, зараз показую, як я складаю. Тут нема нічого складного, але іменно із-за того, що, дивіться, який гарнющий. Вони в мене невеличкі, діаметр сковороди, спеціально ця сковорідка, що для млинців, вісімнадцять сантиметрів. Кладу, дивіться, один посередині, одну ложку кладу і потім ще трішки. Не розкладаю, хто як хоче, так і скручуйте, але у мене якраз виходить так. Раз накрили, два накрили. Завернули і завернули. Бачите? І отак воно тримається кучки, не розлазиться ніде нічого. І складаємо так всі по черзі в деко. Складеним на низ, обов'язково складеним на низ, тому що підпечеться на декові, і вони ніби закриються, законсервуються там всередині. Ще одне, наша начинка, тут є сир, наскільки ви розумієте, ж, ну, ви ж дивилися. Є сир, який не дасть розпливтися нашій начинці. Коли ви будете розрізати, воно триматиметься все однеї кучки. Ну і включили духовку сто вісімдесят градусів і ставимо наші У розігріту духовку сто вісімдесят ставимо на двадцять п'ять хвилин. Але попередньо, і я вам покажу, я змажу їх зверху не маслом. Вони змажуться сметаною. Зараз я дороблю оце деко, де у мене духовка гріється. І, бачите, отак ось все склали і на деко. І змажемо сметанкою. Щоб вони, коли будуть запікатися, не полопалися. Дивіться, я отак ось їх просто побризкала сметаною. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності. Розмазала і ставлю в духовку, в нашу піч. Гарно змажте сметаною. Я ж кажу, коли ви бачите, будете бачити, що вже беруться, так як сиро, то розтає, не треба маслом. Масло у нас знизу, сметана зверху. Але буде дуже смачно. Вам сподобаються, я вам кажу точно. Ті, що залишились, зараз ще одне деко зроблю, тому що є кого пригостити, є кому дати попробувати. Мені зразу сусіди кажуть, який у мене результат. А зараз в цю хвилину дякую вам, що ви дивитесь мої відео, що ви заходите до мене. Дякую, хто підписується. За коментарі дуже велике спасибі. Дякую. Знаєте, для мене, як для людини мого віку, дуже приємно, що ще хтось звертає увагу на твою роботу. Дістала з печі нашу роботу. Аромат такий, як нам треба. Краса така, як нам треба. Дивіться, не тікай. Трошки підважу і зніму хоча б одного, гарячий дуже, звичайно, хоча б одного млинчика. Ось сюди щас пересуну, щоб ви бачили, як вони гарно знімаються. Ну, дуже гарячі, звичайно. Сметана не вся розтала і не треба, щоб вся сметана розставала. Та, що потрібно, та пропиталася і є. Ой, Боже, як же гарно пахне. Яке воно в розрізі, ви бачили на початку мого відео. А зараз ви бачите, як я знімаю, тримаються кучки і смачні. Це я вам обіцяю. На цю хвилину дуже велике вам дякую. Заходьте на мій канал. До зустрічі! СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!